Чи виконує депутат Кушнір свої передвиборчі обіцянки?
Чи існують в вашому районі комунальні проблеми?
Ні, не існують. Все хорошо поки.
Сміття,
Все вивозиться, дороги чисті, всі.
Дитячі майданчики.
То же саме.
Якої думки мешканці округу про свого депутата?
Кушнір, звісно, молодець. Що можна сказати, він допомагає і все багато робить для масива.
Що зробив депутат Кушнір на своєму окрузі?
Дороги, сміття, все влаштовує?
А це да. Тут вопросів нема. Вивозяться, дороги, бачите, відремонтовані, тротуари, освітлення гарне.
Тож давайте дізнаємось краще, хто такий Станіслав Кушнір. Це програма «Проявлення» і депутат, якого будемо проявляти сьогодні, Станіслав Кушнір. Кушнір Станіслав Васильович, 1977 року народження, член політичної партії «Громадська сила», заступник голови постійної комісії Дніпровської міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин. Народився у Дніпродзержинську, нині Кам'янському. У 2001 році закінчив Молдавський державний університет в Кишиневі, в якому вивчав міжнародні відносини заочно. У 2014-му став випускником Дніпропетровського регіонального інституту державного управління при президентові України, в якому навчався на магістратурі. З 2008 року і до сьогодні Станіслав Кушнір займається підприємницькою діяльністю. Одружений. Політична діяльність. 2006-2010 роки. Депутат Амур-Нижньодніпровської районної у місті Дніпропетровську ради від партії регіонів. 2010-2015 роки депутат Дніпропетровської міської ради від партії «Сильна Україна». У 2015 році обраний депутатом Дніпровської міської ради від політичної партії «Громадська сила». У 2020 році знов став депутатом міськради від тієї ж «Громсили». Згідно декларації за 2022 рік Станіслав Кушнір має у своїй власності готельний комплекс площею 206,5 квадратні метри в обласному центрі та гараж у 120 квадратних метрів. Володіє 17 земельними ділянками у місті Дніпро, площа яких від 800 до 1200 метрів квадратних кожна. Депутат має нежитлову будівлю площею 134 квадратні метри та торговельний павільйон у 60 квадратних метрів. В автопарку Кушніра Mercedes-Benz 200, Toyota Avensis, електромобіль Tesla та мотоцикл Suzuki.
Згідно декларації, дохід від заняття підприємницькою діяльністю за 2022 рік склав 999 тисяч 700 гривень. Дохід від надання майна в оренду 84 тисячі 583 гривні. Готівкові кошти, вказані в декларації, 330 тисяч доларів та 3,5 мільйона гривень. Відкрито рахунок в одній банківській установі. На виборах до міськради кандидат Кушнір обіцяв спрямувати ресурси міста на службу містянам, а не політичним силам та олігархам. Реальні справи, ремонти, допомогу освітнім і медичним закладам, встановлення дитячих майданчиків, організацію дозвілля для пенсіонерів, залучення позабюджетних коштів для розвитку міста, рішення комунальних проблем, утилізацію сміття, очистку споруд водоканалу, адресну допомогу громадянам та соціальний транспорт, створення умов для гармонічного розвитку дітей та молоді, підтримку спортсменів, діячів культури та мистецтва. Депутат Кушнір – автор двох прийнятих депутатських запитів стосовно обмеження руху вантажівок по вулиці Дементьєва і про погіршення стану дорожнього покриття і руйнування колекторів по вулиці Дементьєва. Запити були прийняті та проголосовані на сесіях міськради. А за що ж голосував депутат на сесіях міськради? Які рішення підтримував, а які ні? Станіслав Кушнір не голосував за ліквідацію лікарні номер 3 та будинку вчителя. Був проти відміни системи електронних закупівель при покупці товарів та послуг сумою від 3 тисяч гривень структурами Дніпровської міськради. Якщо таке рішення було прийняте, значно б збільшилась корупційна складова при таких закупівлях. Не голосував депутат Кушнір і за встановлення нового тарифу на парковки у Дніпрі у 10 і більше гривень за годину. Голосував за ліквідацію культурно-спортивного комплексу «Шинник» та не був проти виводу будівлі поліклініки номер 2 на вулиці Європейській з комунальної власності, яку потім продали всього за 400 тисяч гривень. Підтримав новий статут міста. Згідно останнього, тепер потрібна кількість голосів дніпрян для прийняття електронних петицій зросла із 1000 до 3000. Голосував депутат Кушнір за знесення будівлі лікарні Червоного Хреста, яка була віднесена до пам'яток архітектури. Земля була віддана під будівництво житлового комплексу «Женева». Зводило цей комплекс товариство з обмеженою відповідальністю БМТ «Дніпро».
Щоб дізнатись, як працює депутат на своєму окрузі, ми поспілкувалися з його мешканцями. Поцікавилися у людей, які комунальні та інші проблеми їх турбують, чи знають вони свого депутата.
Дороги, сміття, все влаштовує?
А це да. Тут по вопросів нема. Вивозяться, дороги, бачите, відремонтовані, тротуари, освітлення гарне, так що проблеми.
Тобто на окрузі все в порядку?
Да, на масивах у нас на Фрунзенському щось.
А хто депутат на вашому окрузі? Чи знаєте його?
Депутата нет, не знаю, чесно скажу.
Може, чогось не вистачає, бракує майданчиків дитячих.
Дитячими майданчиками нормально, а от місце для вигулу собак таке організоване, може, для їх тренування таке, ну, то, що потрібно. Це таке місце було б зручне.
Чи існують комунальні проблеми в вашому районі? Що хотілося б вирішити?
Вот у нас возле мусорных баков экология Д поломала все дорожки. Вот надо как-то их сделать.
Дороги, сміття, все влаштовує?
Да. Если вам показать, вот идти мимо аптеки туда до АТБ, там очень плохие дороги. Там, таким как мне, вот это с моими ногами, там очень плохо ходить. Там страх, что творится.
А дитячі майданчики бракує чи вистачає?
Нет, у нас, слава богу, все есть.
А хто депутат на вашому окрузі? Чи піклується про людей?
Кушнир, конечно. Безусловно, он такой отзывчивый очень.
Чи існують в вашому районі комунальні проблеми?
Ні, не існують. Все хорошо поки.
Сміття, дороги,
Все вивозиться, дороги чисті, всі.
дитячі майданчики.
То же саме.
Які комунальні проблеми існують в вашому районі? Що б хотілося б, щоб з'явилося в районі?
Чесно вам сказати, я навіть не знаю, як відповісти на це питання, тому що ніяких начебто проблем немає.
Дороги влаштовують, дитячі майданчики.
А дороги ні. Дороги жахливі, яма на ямі. І ну, їх от полатали було по отечественній, вітчизняній, так? Їх полатали, але ви ж розумієте, після дощу. Тобто воно все просіло, дитячі майданчики бажають кращого, хотілося б, щоб було краще.
А хто депутат на вашому окрузі? І робиться щось для людей?
Я навіть не знаю. Був Кушнір, вроді би.
Потрібна тут зупинка, і чому її досі немає?
Звісно, потрібно. Не знаю, чому немає. Потрібно тут сніг, дощ, де люди сидять під відкритим небом. Нам потрібна зупинка.
А які ще проблеми існують в вашому районі?
Та ну багато дороги, які у нас погані.
А де саме?
Та ось везде, навіть по пішохідних дорогах, по пішохідних от доріжках теж. То йдіть, тут везде ями.
А сміття вивозиться?
Вивозиться, сміття вивозиться добре. Кушнір у нас тут депутат був, я не знаю, як зараз він, то він дуже багато нам робив. Кушнір, звісно, молодець, що можна сказати, він допомагає і все багато робить тут для масива.
Наша знімальна група побувала на окрузі, за який відповідає депутат Кушнір. Відвідали деякі вулиці – Дементьєва, Шолохова, побували на Донецькому шосе. В цілому склалося непогане враження. У дворах є дитячі майданчики, сміттєзвалищ немає. Проте не все так гладко. На деяких вулицях зустрічаються і великі ями на дорогах, і розбиті тротуари. В деяких місцях вони відсутні зовсім. Проте помітно, що місцеві знають свого депутата Станіслава Кушніра. Де депутатська активність більш помітна, мешканці і більш задоволені. Там, де є проблеми, є й негативні відгуки. А як депутат Кушнір здійснює прийом громадян? Ми завітали на вулицю Дементьєва, 14 в останній вівторок місяця у час прийому. Людей чимало, всі з якимось питаннями. Депутат прийшов вчасно. З нашою знімальною групою спілкуватися відмовився, пославшись на зайнятість.
Станислав Васильевич скоро, ну, подъезжает уже, пообщайтесь, я не знаю, лично сейчас скажет вам, да, нет, нет.
А его сейчас нет, да?
Он на округе, он с председателями тут на округе разговаривает.
Не, я думаю, что вы меня набираете, договоритесь, я с D1 дружу, подъеду, но вот так вот как-то так на ходу вроде как неправильно.
Ну, у нас редакторське завдання. Сьогодні декілька питань вам задати.
Ну, скажите, какие питання, в любом случае, ответ я вам дам.
Дуже прості питання. 5 хвилин буквально.
Не-не-не, у меня ж люди чекают.
З якими питаннями мешканці звертаються найчастіше?
Вот сейчас узнаю, и вы приедете в следующий раз, я вам все расскажу.
Ну, у нас не так багато часу.
Так, прием только начался, сейчас питання люди озвучат.
Ну, а ви що, не в курсі, яке питання? З якими питаннями звертаються?
Материальная допомога. Запишите, скажите, мы с вами нормально побеседуем.
У 2023 році Станіслав Кушнір пропустив лише одне із 13 засідань комісії міської ради з питань етики, материнства, дитинства та партнерських відносин. У цьому році пропустив два засідання із двох проведених. Торік присутність депутата на сесіях міськради була 100%. Цьогоріч був присутній на одній сесії із двох проведених.
Депутат Станіслав Кушнір є автором петиції про реконструкцію набережної на житловому масиві Ломівський, Кам'янський, Фрунзенський 1-2 та виконання робіт із очистки дренажно-паводкового каналу Московський, Фрунзенський у 2022 році. Гнівну тираду у Фейсбуці написав на нього тодішній заступник Філатова Михайло Лисенко, який нині є фігурантом декількох кримінальних справ і знаходиться у бігах.
Окремі особини, які називають себе депутатами, намагаються використовувати в своєму особистому житті подібні рухи тіла. Простий приклад. Мером міста було прийнято рішення про реконструкцію пляжу та каналу на житловому масиві Кам'янський. Питання вирішене, поставлена крапка. Це буде. У той же час брудний невдаха з однієї боягузливої політичної сили організував петицію про ремонт того ж об'єкту, який прийняв рішення реконструювати мер.
Передісторія цього доволі цікава. У 2020 році мешканці житлового масиву «Перемога» розпочали масові акції протестів проти забудови так званої реконструкції їхньої набережної. Люди активно виступали проти вирубки зелених зон. Тоді саме Михайло Лисенко виступив із пропозицією перенаправити кошти, які планувалися на реконструкцію набережної на Перемозі, на реконструкцію набережної на житловому масиві Кам'янський. Лисенко повідомив про відміну всіх робіт на Перемозі.
Поки мешканці Перемоги шукають компроміс і консенсус, то як профільний директор департаменту повідомляю, що якщо мешканці рідної Перемоги цьому не раді, то мешканці того ж житлового масиву Кам'янський, відомого в світі як Фрунзенський, будуть раді реконструкції вздовж їх каналу. Проект і експертиза у мене на руках. Мітингів там точно не буде.
А чи були взагалі виділені кошти на реконструкцію набережної на Перемозі?
Для того, чтобы это сделать, должны были быть бюджетные деньги. Бюджетных денег на Победу я не видел ни в бюджете, ни в тендерах. Я просмотрел за 2 года все тендера этого направления, я их не нашел. Если мы откроем бюджет города Днепр на 2021 год, мы можем увидеть, что уже там было заложены деньги на проектирование набережной на Фрунзенском. То есть там было заложено 2 и плюс 1,5 миллиона на вот эти вот проектные работы.
Тобто тодішній заступник Філатова Лисенко разом зі своїм патроном просто захотіли зіштовхнути лобами мешканців обох районів, навіть не виділивши гроші на реконструкцію набережної Перемоги. У той час кошти на проєктні роботи на житловому масиві Кам'янський вже були закладені у бюджет.
Що ж стосується депутата Кушніра, який збирав петицію про реконструкцію набережної на житловому масиві Ломівський, Кам'янський, Фрунзенський 1-2 та виконання робіт із очистки дренажно-паводкового каналу Московський, Фрунзенський у 2022 році. Окрім образ тодішнього чиновника Лисенка, депутат ще отримав і відмову у наданні коштів на ці заходи. Кушнір писав звернення та просив надати додаткові кошти та внести зміни до бюджету на 2022 рік, аби виконати проєктні роботи по об'єктам капітальний ремонт елементів благоустрою в районі вулиці Шолохова та реконструкції елементів благоустрою на території лівого берега Кам'янсько-Ломівського каналу в районі вулиці Висоцького. У відповідь на свої звернення депутат Кушнір отримав відмову у наданні фінансування. У міськраді не знайшли можливим включити вище зазначені роботи до проєкту бюджету. Не врахували за потрібне. Тож гарною сучасною набережною мешканці Ломівського та Кам'янського масивів можуть милуватися лише на картинках. Ось таке проявлення депутата Дніпровської міської ради Станіслава Кушніра. Це наш погляд на життя дніпровських депутатів. А оцінку їхньої діяльності даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Ми готові до діалогу, бо у своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і надаємо можливість висловити свою позицію кожному депутату, кожному небайдужому дніпрянину. В тому числі ми запрошували до нашої студії і Станіслава Кушніра. Ну а наступного разу ми проявимо депутата Євгена Кривошеєва. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців, політологів, соціологів, журналістів, громадських діячів і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого рідного міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.